Hello, my friends. Countable nouns. Злічувані іменники. Це іменники, що означають людей, тварин, предмети, мають однину та множину. Перед ними в однині стоять артиклі «a», якщо слово починається на голосну, то «an», а в множині тоді артиклі відсутні. A chair – стілець, множина chairs. A man – людина-чоловік, множина men – люди-чоловіки. Перед ними стоять числівники. Three chairs – три стільці, four men – чотири чоловіки. І дуже важливо запам'ятати слова, такі коротенькі прислівники. Some – кілька, якісь в стверджувальному реченні, що закінчується крапочкою. Any – кілька, якісь у заперечному та запитальному реченнях. A lot of – багато в стверджувальному реченні, many в заперечному та запитальному. A few – кілька, тобто тільки два-три. Few – мало, небагато, невизначена кількість. Крім того, перед цими іменниками, які завжди будуть стояти в множині, стоїть заперечення no, що означає відсутність. No chairs – немає стільців, no men – немає чоловіків. У нас є слово no, що означає ні, і no – немає. A few, some, any chairs, a few, some, any men, no chairs, no men, a lot of many chairs, men. Перед тим, як перейти до прикладів, запам'ятайте правило. В англійській мові існує тільки одне заперечення. Якщо ми вживаємо заперечну частку not для заперечення дієслова, то ми не вживаємо заперечне слово no перед іменником. А якщо ми вжили no перед іменником, то ми не вживаємо not. We usually buy some toys for children. Ми зазвичай купуємо кілька або якісь іграшки для дітей. Речення закінчується крапочкою some, кілька, якісь. Запитальне речення. Do we usually buy any toys for children?
Зазвичай купуємо ми якісь іграшки для дітей. Some замінили на any. Ось така вам англійська мова. Коротка відповідь: Yes, we do. Так. Заперечна відповідь: No, we don't. Ні. Використовуємо not для заперечення дієслова. Речення звучить так. We don't buy any toys for children. Ми не купуємо якісь іграшки для дітей. Don't buy any. Або We buy no toys for children. Ми не купуємо ніяких іграшок для дітей. Ми вже не вжили don't. Buy у нас чистеньке, без заперечення. Проте ми заперечили іменник toys заперечним словом no. Зрозуміли. Ще одне речення, в якому вже вживається дієслово are, тоді do нам не потрібне. Three lamps are in the living room. Три лампи є у житловій кімнаті або у вітальні, у цій великій кімнаті, де ми приймаємо гостей. Lamps має перед собою, що, як ми говорили, мають злічувані іменники, має числівник. Загальне запитання. Are three lamps in the living room? Три лампи є у житловій кімнаті. Коротка відповідь: Yes, they are. Так. А що ми маємо у заперечній відповіді? No, no lamps are in the living room. Я спеціально вибрала таке речення, щоб ви побачили. No, кома, ні, а потім немає ламп у житловій кімнаті. No lamps. Здебільшого в такому випадку вживається вираз there are, але ми його будемо вчити окремо. Я тільки навожу ось тут його у дужечках. No, there are no lamps in the living room. Або there aren't lamps in the living room. Я вам продемонструвала, що в, пев... в першому випадку буде there are no lamps, в другому випадку there aren't lamps.
А як ми будемо ставити запитання із питальним словом "скільки"? Із злічуваними іменниками скільки це буде how many? How many toys do we usually buy for children? Скільки іграшок ми зазвичай купуємо для дітей? How many lamps are there in the living room? А скільки ламп є у житловій кімнаті? Я думаю, що на сьогодні досить. Ми продовжимо наступного уроку, щоб вам не було забагато. Ви вивчите всі слова, які супроводжують іменники, і будете знати, що злічувані іменники мають артикль «an» в однині, тоді в множині артикль відсутній, мають числівники і мають прислівники, які ви вивчите: some, any, a lot of, many, a few, a few, no. Thanks. Bye.